Шойгу з Путіном то є шамани. Путін в Дагестані малює автопортрет. Він створює ілюзію, що в нього багато є двойників. Для чого? Повар Путіна Пригожин пішов на Москву, розрядив обстановку. Вусатий таракан Лукашенко. Секундочку, товариство. Хто был никем, тот станет всем. То хто ким керує? Ну, тут в мене є ще питання таке. Смердить кацап, бо є причина. Біда його утім одна. Не вистачило Богу глини, тому зліпив його з лайна. От ми про то лайно, яке приїхало, прилізло, взриває наставників світу, хочу переговорити. Пригожин. Пам'ятаєте, ми з вами писали програми, я говорив, що 9.05 Путін буде слухати пісню «День перемоги» у Кобзона. Що сталося 9.05? Вечором повар Путіна Пригожин обізвав його
Законченный мудак.
А 23 числа висказався все, що ми говорили, як працює та нечисть. Як воно було, він повністю розбив. А 24 числа він пішов на Москву до свого шефа в гості. Спокійно пройшов, захватив Ростов, захватив там, позбивав нам 7 літательних апаратів, 6 вертольотів одного це, 7. Як я вам говорив, він дуже використовує ті матриці, тому що Путін народжений 7-го, і в нього матриця 25-7, і він стихія води. Не вистачило чому? Я маю багато на цей момент, було коментарів, було припущень, було всього. Але ви ж знаєте, я дивлюся на матриці числові Творця, і вони мені показують таку картину, я хочу тим з вами поділитися. Пригожин, народжений 1.06.1961. От до свого дня народження він вивів війська свої з Бахмута. А я в одній передачі десь говорив, що Бахмут то є наша фортеця, в якій десь місяця три тому військові показали, що та фортеця мала жовто-блакитний стяг і червоно-чорний. І я якби тим поставив тормоз тій нечисті. Вона не перелізе далі Бахмута. Що сталося? І в тому ж Бахмуті хто був? Пригожин. Що робить Пригожин? Виводить війська. Ну, тому що я вже вам <laughs> говорив, що ми з Пригожиним Євгени і народжені в один рік 1961, а 1961 то рік метала і рік бика. Щоб ви зрозуміли, металево бика. І таким чином той бик попер на Москву. А перед тим він Шойгу снаряди, Шойгу снаряди, Шойгу снаряди з Герасимовим.
Где боеприпасы?
Чому Шойгу? Тому що то основний шаман, який є в оточенні Путіна. У Шойгу була сестра Лариса, головний психіатр Росії. Уявляєте собі? Не терапевт, а головний психіатр Росії. Вона народилася 21.01.1953, 22.4. Та матриця, яка я вам показував, що вони все ставили, хотіли, щоб їм виходило. От звідки воно йшло. А у сестри є брат. Дивіться, як цікаво. Народжений 21 числа 05 місяця 1955 рік, стихія дерево. Сестра стихія води, а брат молодший на 2 роки, стихія дерево. І що саме цікаво, матриця брата 28, 10, 1. То команда цифр, як я вам говорив, Путіна 1, 5, 7. І Путін стихія води, а Шойгу стихія дерева. Так працюють вібрації, почуйте мене. І питання в чому? Що сестра Шойгу, уявляєте собі, депутат Госдуми Росії, там пару цих сроків, що вона була, Здорова молода жінка помирає, секундочку, товариство, померла 10.06.2021, 12.3. Зеркально 21-го народилась, зеркально 12.3. Пам'ятаєте, 9.05.2023 кармічна дата Путіна давала 21.3. Уявляєте собі, як працюють жертви тоді, чому він спригнув з того. Але тут вийшов Пригожин. <laughs> Вона померла якого? 10.06. А Пригожин народився якого? 1.06. Розумієте, ну нулі ж ми забираємо, виходить 1, 6, 1, 6, що таке? Той ж самий місяць. І Пригожин в той самий місяць газує 23 числа, він виступає 24-го, він йде на Москву. Ну чому не спрацювало? Ну, видно, не спрацювало, тому що поставлений блок шаманами. Ну, нагадайте собі, з Якутії шаман Олександр газував виганяти біса з Кремля Путіна. Пам'ятаєте? Ну, там я вам можу показати, як працюють вібрації того Олександра, який йшов, який не дійшов так само. І вони працюють, Шойгу з Путіном, то є шамани. Я вам говорив про нечисть. А чому спрацювало тут раз? Так все заспокоїв, розрядив обстановку. Вусатий таракан Лукашенко. <laughs> Я ж вам говорив, пам'ятаєте, що Путін осадив себе деревами для того, щоб прожити до 2024 року, року дерев'яного дракона. І саме Лукашенко, якому дуже погано стало на параді, його спасає від Пригожина. Домовляється з Пригожином, щоб Пригожин зупинився за 200 кілометрів до Москви і розвернув назад, і він його забере до себе, Вагнер забере в це. Секундочку. Вагнер забере в Білорусію. Пригожин число долі. Вот матриця 24, 6. Команда цифр я вам неодноразово показував. 3, 6, 9. Давайте подивимось Лукашенко, коли народився. 30.08.1954 дорівнює 33. Що таке? <laughs> Команда цифр послухався. А тепер нагадайте, як я вам говорив про Вангергейт. На літаку з Білорусі мали посадити в Києві. А тут, уявляєте собі, 33 вагнерівців садили, вони не перезвонили своєму шефу Пригожину, який відслідковує кожну людину там. І типу Лукашенка був не по курсам. Кому вони зараз то розповідають? Бумеранг як показав, що моя правда, то, що я говорив?
Тому що вагнерівці їдуть в Білорусію. Тоді він їх арестував, 33 людини, зробили шоу. І зараз воно вернулося, показало, що правда моя. Як вони хотіли, як то зло хоче нас знищити. І мене от підкрадається такий задум, товариство, що Лукашенко не такий дурак, як він себе робить. Бо він при владі майже 30 років. Бачите, в нього 30-го родився, 30 цей, то його, напевно, останній той рік, що він буде цей, або на слідуючий. Але він 30 років при владі. А що таке 30 років? То є КГБ. Нема різниці, воно в Білорусії, чи воно в Росії, то одне КГБ. А той дядько аж на 7 років більше, ніж Путін. То хто ким керує? Ну, тут в мене є ще питання таке. Той втік з Москви, всі повтікали, відкрили, а той нормально перезвонив Женечці і сказав: Женечка, все нормально, я договорився, ну все, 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 не треба вбивати, ми не будемо один одного вбивати, громадянський конфлікт. Нечисть. Ви не тільки будете вбивати, а ви то зробите, тому що я роблю висновок з малюнка, який Путін лишив в Дагестані, і тим малюнком він все сказав. Хто пхає і хто робить якісь ті підкилимні ігри біля Путіна, багато людей говорило, я можу з ними погодитись. Є такий українським прізвищем, родився в Ленінграді Юрій Ковальчук. Уявляєте собі, дивіться, товариство. Чому мені дайте матриці, я вам скажу, як творець показує ті речі. Дивіться, Ковальчук народився 25 числа. У Путіна матриця 25. 07 місяць, 1951 рік. 51 рік то є стихія метал, яка утворює воду Путіна, 52 рік. І дивіться, як цікаво. У Ковальчука матриця Лукашенко 33. Команда цифр його і команда цифр Пригожина 369. Я з вами ділюся. Багато є інформації. Я, бачучи матриці числові творця, я роблю такий висновок, що вагнерівці, і Богу дякувати, що та нечисть з кувалду, <laughs> уявляєте собі, от Пригожин стихія метал. Як його в світі знають, Пригожина? По кувалді. А кувалда з чого зроблена, та, що б'ється по голові? З метала. А ручку яку хочеш, пластмасову. А ну, зараз ми поставили дерев'яну, бо він шойгу дерево ганяв, хотів шойгу переперти. Але в них стоїть блок шаманський. І йому сталося так, як сталося. Ми всі хотіли, щоб вони відчули ту біль, Своїх родин, яку ми відчуваємо вже на протязі, ну, там, з 2014 року. Так, в меншій формі, а зараз вся Україна в того відчуває. Але ми відчуваємо вже то 10 років. І бумеранг їм прилетить. Ви зрозумієте, бумеранг їм прилетить. Чому мені важко було прокачати ті речі? Тому що я так само стихія метал, 61 рік народження, я так вібрально підключив ту нечисть, того, ну, вбивцю, ну, я не знаю, як Пригожина того назвати, то просто нечисть. Але він говорить то, що говорить, але воно нечисть. Воно то, про що я хочу вам зараз показати, що намалював Путін. Путін в Дагестані малює автопортрет і підписує його. На малюнку лице якби чоловічка. Кастрюля квадратна, два тих, щоб цепляти в типу вуха, і три волосинки. І він типу зробив автопортрет. А ми дуже просто розшифровуємо. Путін – стихія води, Пригожин – стихія метал. Металева кастрюля, покоряжена, в малюнку отак, лице ж рівне, а в нього таке <laughs> вибрав. Покоряжена кастрюля, кипить на вогні, і волоски, то йде пара. Що він показав? Путін, що Пригожин, вийшов з норми, і йому в тому допомагав генерал, в якого стихія вогню. Закип'ятив кастрюлю, пар виходить. А тепер, товариство, я хочу вас повернути про ту нечисть, що я на початку сказав, з чого зроблена та нечисть. Під час революції нечисті Леніна в них була у красноармійців така пісенька. Пам'ятаєте? Кипит наш разум возмущенный. Кто был никем, тот станет всем. От вдумайтесь. Кипит наш разум возмущенный. І в них у красноармійців були такі ще красноармійки, їх називали будьоновки, такі з губчиком. І на тому, що пара мала куди виходити. Уявляєте собі, хто був ніким, Тот станет всем. Я отою на мову, той маразм, і що до основання ми розрушимо. От все вони розрушать. Що вони роблять, все руйнують. Вони не вміють створювати. То є руйнівники. Тому що вони зроблені з лайна. І воно, ота пісня перекликається з тим малюнком, що то та сама красноармійська нечисть. Розумієте? Кипить наш разум, возмущен. Я не можу мовою то навіть перекласти, тому що мова українська йде від душі. А язик, тим, що я говорю, він йде від шлунка рабів нечисті. Я вам хочу то донести. Вже скільки програм, скільки передач. Ми є наставники українці. Ми не раби. На даний момент, то, що ми проговорили з вами, зробили, я бачу таку картину. То початок того кипіння, початок деформації тої кастрюлі, яку він сам намалював. І то він, то є Путін. Він свідомо, зрозумійте правильно, там спеціалісти, він стол розставляє, на карантині тримає там по тижню, по два. А тут він на карантині, а тут він їде до, чуть ли не цілується там з той, що на ішаку їздить. Ну, всі зразу скажуть, твой, 10 Путіних. Він створює ілюзію, що в нього багато є двойників. Для чого? А для того, що якщо щось піде не так, двойника до побачення, знайдуть трупіка і всі зроблять аналіз, скажуть, ой, а цар-то не настоящий. А цар отход тримає. Він же не такий дурак, Людочка, його дружина. Ще років, ну скільки вони розвелися там в 13-му році. І десь вона записала і говорила, що як? Що ну, не Путін, він не так ракетку держить, в нього не це, в нього не то, в нього не так. Ха, мені цікаво, людина має таку інформацію, що то не Путін, і її не вбили. <laughs> Ну, то, значить, якщо її не вбили, а вона говорить для того, щоб придумати якусь версію, то моє судження. А як буде, так буде. Творець покаже і все. Все в владі Творця. І тому що ми просимо Творця чиняти по справедливості. Розумієте, товариство? Так що слава Україні! Слава нашим воїнам світла! Україна перемогла!